Перші дні нового етапу війни проти України Кремль використовував термін «денацифікація». Саме це слово мало стати ключовим для пояснення причин масштабної агресії. Якщо початок війни у 2014-му обґрунтовувався тезою про захист російськомовних, то в 2022-му саме денацифікація звучала як головна ціль. Втім, чіткого роз'яснення цього терміну щодо сучасної України російська пропаганда так і не озвучила. Звісно, саме слово натякало, що росіяни знову борються з нацистами. Щоправда, тепер їх центр не в Берліні, а в Києві, який ті якимось дивом через переворот на Майдані, через переписування історії чи підлу роботу Заходу захопили. Але таке пояснення геть не спрацювало. Ані на закордонну аудиторію, яка вперто не бачила перемоги нацистів в Україні, ані, звісно, на українську, якій, очевидно, ще менше було їх видно. Але найприкріше для Кремля, що теза про потребу денацифікації України не спрацювала навіть вдома. Десь через тиждень після початку масштабного вторгнення російська влада провела закрите соціологічне опитування. Виявилося, що більшість мешканців Російської Федерації не розуміють цього терміна, а багато навіть не спроможні правильно вимовити його. Врешті, з кінця березня пропаганда різко забуває про денацифікацію. Вона навіть зникла з офіційних вимог Кремля до України в переговорах, фактично визнавши свій провал. Натомість 3 квітня провідний путінський політехнолог у статті «Що Росія має робити з Україною», опублікованій на державному РІА Новості, зазначав, що денацифікація означатиме деукраїнізацію нашої держави. Що ж, нарешті хтось з росіян відверто заявив про ціль їхньої війни – знищення всього українського.